Всім доброго дня. От зараз я знаходжуся у Нижньому Березові, у Міші. Середній, середній, я вибачаюся, у середньому Березові, але ми зайшли з Нижнього, і то так нам навігація нас так завела. Тут у нього є кобила Тая. Кобила дуже гарна, потужна, розколота. Є, і є тут такий, зараз вам покажу, лошачок на продажу. Лошачок прийшов від, від сусіда Миколи. Лошак може бути на продажу. Ціна лошака шістсот доларів. Номер телефону я залишу в описі. Тепер зараз я вам покажу перший раз лошака, який є на продажу, а потім будемо говорити про, про коні, які не продаються. От дивіться, отакий лошак. Він. По яких він конях іде? Коль?
На Олександрійці. Мало навіть менше.
Він іде по конях на Олександрійцях. Він не дуже такий ручий, не дає, не дається ловити. Ходить, ходить собі березовами. А скільки йому часу?
Чотири з половиною місяці. Чотири пів.
От дивіться. Кого би цікавило, ми ще, ми ще вам зараз його покажемо, бо він побіг до своєї мами. А ми вже ходимо городами так десь півгодини. От дивіться, є така гарна кобила, кобила Тая. Вона покрита жеребцем Добриню. Е, зробили ми отака, отака гарна потужна кобила. Кобила має хороший склад. Отакий зад ломнений. Ну тут дійсно дуже формиста кобила.
Кобила Тая. Має таку гарну лисину, красивий перед, на гарній нозі. Все те, що має бути. Міша, скажи мені, тайфун продається? Міш, тайфуна продаєш? А? Цей жеребчик може бути теж на продажу. Він йде від, е, від е, жеребця, нагадайте,
З Нижнього Березового, Мед-
від, від жеребця ведмедового, з нижнього березового.
Медведевого.
Його зараз скастрували.
То вже кінь.
Він зараз кінь, так?
Так.
То вже продали його, чи він ще є тут?
Продали, продали.
Продали. От дивіться. Міша жеребчика вже запрягав, підучує. Жеребчик може бути на продажу. Кого би цікавило. Гарний жеребець, грубий. Маму, маму ви бачите, це його Тая, це його мама. І був такий гарний жеребець. Він зараз кінь, вже скастрований, але досить таки непоганий. То він новоолександрійць,
Навіть не знаю, який.
але він тут, звідси, з Березовів, так?
Ні, ні, з-під румунської границі привезений.
Не з Березовів? Звідки?
З-під румунської границі.
Так? Але такого плану, так як новоолександрієць, але такий грубий, дуже гарний, гарний жеребець.
Ну, то так, то.
Його тато. Та, Тайфуна тато. Є, є, малий. От дивіться. Жеребець такий збитий, на гарній нозі. Це я, ми говоримо плюс-мінус про породу новоолександрійці. І, і все рівно тая вона йде більше, як новоолександрійці, довше, як новоолександрійці. Це його мама. Щоб ви розуміли, про що йде мова. Кобила десь по, ну, так, приблизно, так я на око, десь сто шістдесят п'ять висоти, плюс-мінус, по лінійці. Так, з мого погляду. Ну, досить гарна кобила, розколота. От така справа. Жеребчикові скільки?
Рік і два місяці буде.
Рік і два?
Буде. Другого, третього листопада.
Ого. Дивіться, жеребчикові рік і два місяці. Отакий є жеребчик. Тайфун.
Теж має гарний розкол. Грива зараз поділилася на одну сторону. Але якщо в молодому віці ще прикласти зусилля, то можна розділити навіть на дві сторони. Або навіть постригти, а потім, коли буде, от йде до мене, коли буде ділитися, можна розкласти. От дивіться, жеребчик зараз, от який має гарний розкол, такий рів по, по, по хребті. Я дуже люблю, я вже неодноразово це казав, люблю такий жолібок. О, такі справи. Сьогодні гарна осіння погода, і ми вирішили вам показати. У середньому Березові є такі два жеребчики на продажу. Зараз ми у Міші вам показали. Зараз підемо до других коней і там покажемо жеребчика вже Миколи. Жолібок дуже, дуже мені цей подобається. Я не, я маю хворобу до цих жолібків. Якщо я бачу отакий жолібок і зад ломнений, мені, ну, типу, у коня я маю на увазі, то це мені дуже подобається. Рік і два місяці, дуже гарний жеребець. Ще немає двох? Угу. Кого би цікавило, номер залишу в описі. Тайфун, є, є. Жеребчик рухливий, послушний, пасеться на... Він електропастух знає, Міш? Міш вже його запрягав, пробував якусь осику чіпляти за ним. Рік і два місяці, я думаю, що тут чотириста п'ятдесят кілограм є. Так на око мало би бути вже чотириста п'ятдесят кілограм. Досить непоганий. Зараз покажемо вам Миколиних коней. О, така справа. Пр. Ну. Пр. Пр. Найздорові будуть. О, дивіться, тут є у Миколи така кобила і лошак Дакар.
Микола собі таки прикупив гарні кантарі, брукінки, хто як каже, недоуздок. Цю полосу теж ти купив? Ну, цю ще тримаєш. Отакий лошак Дакар є на продаж. Походить від Новоолександрійців, від цієї кобили. Зараз ми кобилу вам покажемо, бо лошак через електропастух боїться переходити, хоч він не підключений. Вийти з нього то находить дорогу, а зайти назад не хоче. І зараз він легонько так собі підкигає теплого молока. Лошак, нагадую, є на продажу. Знаходиться у Середньому Березові. Ціна шістсот доларів. От має таку лисину. Це є його мама. Скільки мамі років? Чотири роки, так? Вона зараз жеребна по жеребцю е, Юрі. Жеребець е, вже, е, як сказати, у Міші Стефанка. Е, це є син фараона. От ця кобила вже жеребна. Мені вже приємно, що вже... Ай. Мені дуже приємно, що від фараона вже є жеребці, які вже запліднюють кобили. Ви не дивіться на Миколу, у нього ріст сто, сто вісімдесят п'ять було. Але ти вже, мені здається, що підріс ще з п'ять сантиметрів. <laughs> От такі у нас справи. От такі є гарні коні в Середньому Березові. Сьогодні гарна погода. Я вирішив вам показати таке відео. Лошак Дакар. Дакар є назва у кого то Дакар? У Івана Пруткого. Подобається мені така кличка коней. Дакар. От такі справи.
Дивіться, все вам показав, передав. Номер телефону буде закріплений у описі. Телефонуйте, звертайтеся, кого цікавить. Такий лошачок чотири з половиною місяці. Ще може Микола потримати. Місяць другий. І він ще поміняється. А лошак такий буде під роботу. Чш, маленький. Ох. От такий лошачок. Добре, йдемо, покажемо ще кобилу. Так, у Миколи ще є така кобила Багіра. Багіра е, жеребна по жеребцю Добрині. Зроблено У З Д. Отака молода гарна кобила. Кобила має хороший склад. Гарний перед. Цікаво так. Цей синий недоуздок пасує на чорні коні. Це вже неодноразово доказано. <laughs> Багіра підкована на чотири ноги. Микола зараз її учить, підучує їхати, учить і волоком, і в парі, і оре. Микола має свій TikTok канал. Як канал називається?
Коні зразу.
Коні Березова. От такі справи. Там є лошак, відколи народився. Що кого що цікавить, заходьте. Най буде, най бігає. Наоборот, так класно. Багі. Є. Отака кобила. Скільки? Два місяці, як вона жеребна? Два місяці, як жеребна по, по Добрині. Є надія, що буде, що дасть Миколі гарну лошечку хочеш. Най буде тобі лошечка. <laughs> Що кажеш? Так, так. То такі в нас справи. Так що я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.